Зажечь настоящими танцами вас сможет город Кировоград, признанная танцующая столица Украины.
Да.
Майданс закончился, но вот праздник в Кировограде продолжается.
Да.
Э, Кстати, напоминаем, что не за горами второй сезон самого танцевального шоу страны. Но об этом потом. Ну а сейчас давайте посмотрим, что же происходит в Кировограде.
Ну як таке може бути? Субота, а кіровоградці не танцюють. Перший сезон Майдансу скінчився, другий ще не розпочався. Це в Києві, а у танцювальній столиці України зупинятися, схоже, не збираються. Минулої суботи Кіровоград вшановував своїх героїв, команду переможців проєкту «Майданс». Золотий кубок та чек на мільйон гривень побачили усі. Ну і, звичайно, і ті композиції, що вразили всю країну і принесли жадану перемогу місту. Це вже не змагання, та Олександр Лещенко все одно хвилюється, щоб і рухи були синхронними, і малюнок чіткий. Усі п'ятсот переможців проекту отримали пам`ятні медалі від міста, а їхні імена занесли у почесну грамоту, найбільшу в Україні.
Самая большая почетная грамота здесь, в Кировограде. Все имена майданцев записаны здесь.
Міська влада також нагородила головного хореографа Олександра Лещенка золотою відзнакою Кіровоградського міськвиконкому за заслуги першого ступеня, а його помічників Семена Жигаліна і Руслана Махова, нарешті й ми дізналися їхні імена, срібними нагородами за заслуги другого ступеня. Отак все серйозно. А коли ж настав час танців на честь переможців, то вони просто не могли всидіти на місці. Мабуть, вже рефлекс такий. Якщо вже ставити рекорди, то танцювальна столиця, як це і має бути, попереду усіх. Олександр Лещенко вкотре довів, що може навчити танцювати кого завгодно і за будь-який час.
Раз, и два, и три, и четыре, и пять, и шесть, и семь, и восемь.
Коротка репетиція і є новий рекорд, що й засвідчив експерт Національного реєстру рекордів, який повідомив, що попереднє наймасовіше танцювальне досягнення було зафіксовано у дві тисячі шостому році в Румунії. Тоді одночасно танцювали тринадцять тисяч вісімсот двадцять вісім осіб. У Кіровограді ж минулої суботи їх було чотирнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять. До речі, квитки на грандіозне тріумф-шоу, що проходило на місцевому стадіоні, розкупили за лічені години. Тож місцева влада вирішила встановити на центральній площі великий екран, на якому транслювалося усе дійство. А жителі області свято майдансерів дивилися у прямому ефірі місцевої державної телерадіокомпанії. А ще у танцювальній столиці України вирішено проводити міжнародний хореографічний фестиваль, присвячений перемозі міста у Майдансі. Зараз його проект готує, хто б міг подумати, Олександр Лещенко. Отже, шоу живе і набирає обертів навіть у міжсезоння. І чекає на нові відкриття і блискучі перемоги, бо це Майданс.